У селі Чехівка Чорнобаївського району живе Наталія Петрівна Іляшенко. Цими днями їй виповнилося сто років. Земляки привітали цю легендарну жінку, солдатську вдову з ювілеєм. Вона цікавиться тим, що відбувається у нашій країні, глибоко переживає те, що російські війська вторглися на схід України, що з'являються кожного дня нові вдови, діти-сироти, батьки втрачають своїх синів і доньок, гине мирне населення. Ювілярка раділа всім людям, які прийшли на її подвір'я до хати, яку сама і побудувала після війни. Чоловік був танкістом, загинув на Одері. Тож сама ставила на ноги двох діток, відчувши гіркоту вдовиної долі. Згадує Наталія Петрівна, коли почалася війна, її новонародженій донечці було три дні. Війна – то найстрашніше, що може бути, з болем говорить Наталія Петрівна. Бачила ті жахіття і ніколи не думала, що після всього пережитого в Україні знову буде війна, що прийде на нашу землю російське військо.
Наталія Петрівна вдова, чоловік її танкіст. В роки Великої Вітчизняної війни він пішов на фронт, не повернувся, залишилися сиротами двоє дітей. Сьогодні ми,
Святкуємо сторіччя від дня її народження, так.
сьогодні ми прийшли привітати її. Ми дуже раді, що є такі люди, які можуть своїм прикладом життєвим сказати, що необхідно бути сильними в цьому житті, не дивлячись ні на що. І е, сьогодні дійсно такі непрості часи.
Шановна Наталка Петрівна, сьогодні вас вітає вся наша велика громада. Ми не пам'ятаємо, щоб у нашому селі хтось дожив до таких поважних років. Пам'ятаєте, ви мені казали, чого ви так довго дожили?
Сім. Сім.
Того, що мені завжди люди дякували. То й ми сьогодні вам дякуємо за все, те, що ви зробили для людей, те, що ви гляділи отам маленьких діток у дитячому садочку, варили для них смачні обіди, те, що варили на тракторній бригаді, те, що варили на фермі, за все вам люди щиро дякують. І ми приєднуємось до тих подяк. Ну і ще бажаємо, щоб вам служив оцей подарунок, ну як мінімум п'ятдесят років, а тоді ми ще приїдемо до вас. Здоров'я вам!
Ой,
І всього самого-самого найкращого.
Спасибо.
Теплими словами радості дзвінкої прийміть привітання наші веселкові. Хай життя сміється, сповнене любові. Дні будуть щасливі, світлі і чудові. Шановна Наталка Петрівна, щиро вітаємо вас з ювілеєм. Літа цвіли не просто цвітом, а проростали у труді. Дорослі онуки стали, а ви душею молоді. Пливуть літа, мов тихі води, і вже сторічний зорепад. Хоч як прожитих років шкода, та не повернеш їх назад. Хай щастя панує у вашому домі, і радість у ньому живе, здоров'я міцного і щирої долі. Хай Бог посилає і вас береже. Вітаємо вас!
Звичайно, сьогодні такий дуже приємний і радісний день, тому що ми прийшли привітати Наталю Петрівну її сторіччям. Хочу сказати, що в нас уже в районі, крім неї, є чотири особи, яким виповнилося сто років. І в листопаді буде іще одна з наступного села жінка, яка також, будемо надіятися, відзначатиме свій ювілей. Хочеться цій жінці подякувати, сказати спасибі за її життя. І дійсно нелегка, нелегка в неї ноша була, і вона пережила війну. І в нас зараз непрості часи. Звичайно, ми переживаємо ті події, які відбуваються на сході України.
Та й сусідами що живу, та не лаялася, та нікого хто ж мене не обідало.
То протрудилася, дітей поховала обох, і сина, і дочку.
Та й город сама обробляла,
Тільки і зятя осталася з онуками, з правнуком.
та й строїлася сама, та ніхто ж мені й копійочки не.
Та хай, хай їй Бог дає здоров'я, щоб вона була ще здоровенька і при, при своєму умі.
Та була в ланці, дешево платять, піду доїть.
Моя ти рідненька,
Сімнадцять,
моя ти дорожча.
сімнадцять років доїла корову.
Да, да.
А тоді ж забрали, пішла на пенсію, забрали мене, поваром робили. Тракторні бригади, доярки, і всі. Ой, все було, яка доярка заболіє, прийде за ферму. Я ж варю, ввечері прийдете, подоїть, і туди йду. Ой, добрі люди, я так уже нагорювала.
Від імені СТОВ «Агроком», директор зразу відряджені, просив нас вам передати найщиріші вітання і подаруночок.
Спасибо, спасибо.
Тут ось тепле одіялко, о, і тілогреєчка. Це хай вас зігріває в зимню пору, а душевним теплом хай вас одарять ваші онучки. Так. Так, оце.
Приєднуюся до привітань. Здоров'я ще вам і здоров'я. Все.
Ой, я всіх людей та й не знаю.
Да, не знаєте, бо ви мене, бо ви мене не помните, я ще тоді мала була.
Знає сусід.
Е, е,
Бабо, знаєте ви мене?
е, не знаю.
Не знаю. Та ми ж гуляли все время в місті.
Це ти, Маню.
Да. Ви ж усі покинули мене на кутку одну.
Чого ж ти й досі мене не відвідувала?
Буду одвідувати. Буду. Буду, ви довгенько будете тут.
Ой, Боже. Та я ж така була, як оце цвіточки.
Чого? Та й тепер, баба, ви такі. Нічого.
Та ніхто ж більше тих не переходило, як не я.
Да, да.
Та й косила, та й, та й сіяла.
Усе врем'я робили, все.
першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року початок Другої світової війни. І знову війна. А так не повинно бути. Вона жінка, мама, бабуся, прабабуся, бажає всім людям миру. І яка ж це радість, коли світить сонечко, коли приходять люди.
Всі, всі, всі односельці їй завжди дякували і будуть дякувати.
Прийшла привітати Наталку Петрівну з сторіччям. п'ятнадцять років я тут працюю вже, п'ятнадцять років навідуюсь до бабусі. Вона завжди при добрій пам'яті, читала до останнього, ось, до ста років книги брала в мене, е, пише вірші гарні сама. І хочу, щоб і далі вона була при пам'яті, при розумі. І
А що вона вам про себе розказувала? Що запам'яталось найбільше?
ну, найбільше запам'ятала, що важке життя було в неї дуже, що війну пережила, загинув чоловік у неї, розповідала. Багато що варила їсти добре вона, що любила цю справу. І до, поки було здоров'я, до останнього. Е, дуже...
Дев'ятий десяток була, вона ще працювала, варила їсти.
Да, а вона ще да, варила їсти, так любила свою професію. А відносно тих подій, що зараз відбуваються, то я думаю, що і Чехівська громада теж підключиться і допоможе бійцям. Бо вже і з Чехівки Сережа Костенко пішов. Люди щирі, добрі, скільки я не звертаюся до чехівлян, завжди допомагають, не оставляють нікого в біді.
Шановна Наталка Петрівна, бабушка наша, поздоровляємо вас із ювілеєм сторіччя вашого дня народження.
Спасибо.
Бажаємо вам міцного здоров'я і
Дай Бог.
дякуємо вам за все те, за все те, що ви робили для нас.
А Саня прийшла. Не прийде. Саня.
Не...
Пізніше.
Прийде.
І від імені ветеранської організації поздоровляємо вас із сторіччям, з дня народження вашого і бажаємо здоров'я. А вашій внучиці Таніці теж здоров'я за те, що вона доглядає вас, і правнучка ваша теж. Дякуємо і їм. І від усієї громади села, бо з ким я не спілкувався, усі дякують вам і бажають тільки здоров'я і благополуччя.
Чоловіка, чоловік у мене був воєнний. І я й пішла за його. Пропав той річка Одер. Він був танкістом на танку і танку. У мене звіщення є. Підписаний в мене шапошник Рокосовський. Як привозили мені, то атестат я получала. Мене всі поважали. І ще документи є, і танка стоїть он у хаті. Привнесли мені атестат зарплату. І танку, два солдати із Черкас. І танку привезли, бо він же танкістом. І там ото на річці вже ж у Німеччині був. І тамечки його розбила танка. Трудно було, конечно. З дітьми в болоті сиділа, кормила їх, строїлася ж сама ж це ніхто ж мені не помог.
Людина повинна себе відчувати продовженням великого роду і гілкою на тому дереві, яке сягає глибини мудрості. Як розповів племінник Василь Панченко, Наталія Петрівна походить з великого працьовитого роду Давиденків. Її батько Петро був вправним косарем, а які коси він гарні клепав, усе робив по совісті. А коли під час війни погоріли чи не всі хати у Чехівці, то чи не всі дахи осель він оббивав клинцями.
Вона була дуже жвава жінка.
І старенька, а ще полола.
Да.
Бачите?
Жвава була жінка.
Вже мені було вісімдесят років.
Да. Та вона і в вось-, і в сто років майже така, як і в вісімдесят.
І оце вісімдесят років було, як варила.
От. А ви представляєте, яка вона була, як їй було там, ну, п'ятдесят, сорок, тридцять.
А це, оце ж і в школі варила. Де тільки я не була.
От. Да.
Дуже добре так.
Да, дуже. От. Ну, а бачите ж як. Із нашого великого роду Давиденків ніхто не доживав до такого віку. Це вона одна. От. Її мама, на-, моя бабуся, прожила дев'яносто чотири роки. Так що це, е, рід довгожителів. От. Батько її, дід Петро, вісімдесят шість років прожив.
І котел із кашею.
От. А ну, а тьотя Наталка, бачите, побила рекорди усім, сто років. От. Ну, в неї є свій секрет. От, чого вона так довго. Вона не знає про цей секрет, а я знаю. У неї дуже міцна нервова система.
А ти ж у школі,
От, ви знаєте, як у нас у селі, от, і раніше, зараз уже немає кому, а раніше ж було, жінки як стануть, за курі лаяться або ще за що-небудь.
ти ж у школі, школярі.
От, і кричать на все село. А тітка Наталка, вона ніколи не кричала. Вона вислуховувала, а може й не слухала, як, як уже та видохнеться повністю.
Де вони багато на вулиці.
Тітка Наталка тихенько починає її клювати. І до того тихенько її достане, от, що та взагалі та, така мудра.
Така мудра.
От через те вона, і, мені кажеться, й дожила до такого славного ювілею, як сто років.
Я дуже давно знаю, бо її синок на рік старший від мене, то ми дружили з ним довго, його вже часу небесного немає його вже. Ну, а я ще ж ворушуся, а бабу давно я знаю. І хорошо, і дітей знаю, це Бориса знаю, синок, Наді знаю, дочка його була в неї. Ну і ці ж тепер внуки і правнуки знаю, вони ж рядишком. От, ну, помагаємо, я допомагаю тут. Як кажуть, підсобний господар тут. От, так що я знаю, давно знаю.
Можна сказати так, що сусіди як родичі, найближчі родичі, буває і так.
Як, а саме ближче сусід, ближе родича буде. Бо сусід рядом завжди, а родич Бог його знає, де може бути. Це таке.
Але бабусі пощастило з такими родичами, як в неї онуки дуже добрі, так?
Я б сказав, що погано, що ніколи не лаялися. Немає ж розвиття в нас тоді. Ми ж, щоб ругатися, помиритися, мирову тоді.
А мені здається, з нею неможливо. Так.
Ну, так виходить, що не, не зуміли.
А як вона, як ви думаєте, зберегла оцю доброту? Життя було дуже складне.
Я думаю, що да. Що ж їй? І топила, як топила? Болото тоді. Зараз дровами, а тут ж болота були в нас. Болота очерет косили, ситня косили, осоку, бур'янець різний косили. Баба, і баба косила, і сусіди допомагали Павлу Демидовичу часом. От. Важко було їй. А кому ж легко тоді? В час війни було дуже важко, всім було.
А мама Улита Омелянівна хліб смачний випікала, квасила для колгоспників огірки, капусту та помідори. Смачно готувати уміла. Навчила цьому і доньку. Скільки ж років відтоді минуло, а здається, вчора було.
І сіяла, і волочила, і полола, і хліб убирала, і сіялки.
І орала.
Та тоді ж не було кому, а я ж, та ті дві, а я ж коло сівалки ж, о, сіяла ж сам той, Всі пшениці полола. А тоді пішла й доїла сімнадцять років, поваром двадцять чотири роки. А тоді вислали мене уже, щоб ще й варила. І ото вісімдесят три роки було, я ще варила. вісімдесят три роки було, а я ще варила на кухні. І тракторна бригада, доярки. Та всі ж мене поважали, та всі ж мене любили як. Бо я ж одна була.
Як сказала її онука Тетяна, бабуся завжди мудро оцінювала будь-яку ситуацію, врівноважена, відкрита, щира, і люди її люблять, і вона їх.
Бабушка, здоров'я.
Ой, добра в мене онучка.
Здоров'я і, ну, краще всього, це більше всього, що зараз потрібно.
Як вона мене жаліє, як вона мене жаліє. Та й сама ж, та й на роботу біжить, а мені ж усе. Та й постирає, Боже.
Нічого, ще будь здорова, і ми тебе любимо, і ми за тобою дивимося.
Мене бабушка за такого,
Винянчила.
Хоч би було ще.
за такого винянчила, спасибо.
Вона мене воспитала з самого дитинства. Мама робила теж, а вона мене забрала сюди, тут я в садик ходила. І тут була все время до самої школи. Ну, епізоди. Епізоди завжди. З дитинства зараз навіть важко, важко згадати. Знаю, що балувалися, балувалися ми як діти, балувалися.
Що вона вам розказувала, що вона дуже...
В нас же ж город раніше великий був засіяний зерном, пшеницею. Самі сіяли, самі косили, приїжджав комбайн, молотили. І була складена пшениця у копицях. І що ж ми, так як діти, балувалися і підпалили копицю пшениці. А що ж поляка? Злякалися, потікали. А на тій стороні була ланка, пололи, я вже не пам'ятаю, чи помідори, чи, чи капусту, ну щось пололи. І всі збіглися. І всі збіглися, закидували землею цю копицю. А я заховалася в кукурузі у сусідів. А бабушка прибігла, їй вже ж сказали, що таке і таке горить пшениця. Вона прибігла, покинула роботу, от, і прибігла. І каже, хай, каже, вона хоч і вся згорить, аби, каже, дитина була жива і здорова.
Сідай,
Вона дуже переживала, щоб я була <laughs> жива осталася.
Так що це такий дуже з дитинства дуже запам'ятала це.
Більше так не шкодили.
Ні, ні, більше вже так не шуткували, звісно, <laughs> із спичками.
Отакий був урок від бабусі.
Дуже був урок такий, да. М, Так що,
Яка вдача в неї? Вона весела.
да, вона завжди весела, завжди з сусідами збираються вони, завжди, ну, лю- любить вона компанію, вона не любить сама сидіти. Ми ж по роботам розійшлися, працюємо, а вона сама сидить.
А справді, секрет довголіття в чому? Як ви думаєте?
Вона казала, я не дуже приймаю все близько до серця. Як я, каже, буду все дуже близько до серця приймати, воно, каже, в мене розірветься.
Це був такий інстинкт самозахисту, бо вона розуміла, що вона потрібна дітям, онукам, правнукам.
Да, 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 да. Що ще їй треба помогти, до останнього вона полола, варила їсти.
Про себе вона не думала, думала за інших, але мудра була, така мудра.
Ні, да. М, Так що, ну, тут, ну, не знаю.
Віриться, що їй сто років, віриться.
Ні, не віриться. Я її завжди пам'ятаю, вона мені завжди наче остається молодою. Ну, не так молодою, ну, ну не такою вже.
Коли вона виходила, я просила, може, помогти? Ні, сама.
Ні, да, вона сама. Вона завжди сама. Вона потихеньку спускається сама.
Наталія Петрівна Іляшенко сама виховала двох дітей. У неї четверо онуків, шестеро правнуків. А секрети легендарного довголіття, мабуть, у дотриманні певних правил і своєрідної життєйської мудрості. Ця жінка жила на одному місці, у рідному селі. Вона міцно прив'язана до своєї малої батьківщини, багато працювала, а їжа була проста. А ще у родині Наталії Петрівни любили українські пісні, співали і під час роботи, відпочиваючи. Тоді часто можна було почути над українськими селами народні, рідні серцю мелодії.
Руками примочив.
Очей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива Материнська ласкава усмішка і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.
А очі й зараз, як голубе небо, спокійні, глибокі, Наталія Ілляшенко всім людям зичить миру і вірить, що наша країна переможе. Скільки бід, вона залишилася дуже доброю людиною. Для всіх односельців вона духовна мама і бабуся. Є чому повчитися у цієї простої української жінки.
Ой, голод. Їздила й і в западну по хліб, і по хліб уже дітей кидала, а я вже жила мені. Та не було ж де жить мені. Та жила у батька, син або ну, брат прийшов з війни, схав мене з хати вигонить. Оженився, з хати вигнали. Де я дінуся? А хата тільки обмазана. Давай. Та якось зробили піч, та не в печі, та ні дверей не було. Як я горювала з дітьми.
Ще давньоримський політичний діяч, видатний оратор, філософ Цицерон зазначив, що у світі немає нічого кращого і приємнішого за дружбу. Виключити з життя дружбу все одно, що позбавити світ сонячного світла. Про таку справжню дружбу й піде мова далі у програмі. До нас звернувся Дмитро Володимирович Рампа із Києва. Невдовзі йому виповниться вісімдесят років. Минуло понад півсторіччя відтоді, як познайомився він на Далекому Сході у місті Находка, що біля Владивостока, з Віктором Клименком. Після смерті товариша його дружина Марія повернулася на Черкащину, тож і розшукує її дітей, онуків Дмитро Володимирович Ремпа. Вірить у цю довгожданну зустріч, чекає на добру звістку. Для нього Віктор Клименко був справжнім другом. Залишилося це єдине фото, як добра згадка про дружбу і молодість. Адреса Дмитра Володимировича Ремпи: Київ двісті вісім, проспект Правди вісімдесят вісім Б, квартира сто чотирнадцять. І як не згадати, особливо зараз, молдавську мудрість: людяність більше, ніж сама людина. Тож залишаймося у будь-яких ситуаціях людьми.
Мамо, до вас, як лелека, горі щасті Лечу, мамо, до вас, як лелека в горі і щасті лечу.